Вітаю, шановні глядачі, і сьогодні ми поговоримо про процес планування та завантаження судна типу Балкер. Це буде перша частина відео про завантаження судна, і в ній ми обговоримо такі пункти. На що звернути увагу в листі з рейсовим завданням, виконаємо швидкі розрахунки рейсу, дізнаємось, що таке loadline зони та loadline марки, виконаємо deadweight розрахунок та визначимо максимальну кількість вантажу, який ми можемо взяти. Також на що звернути увагу в гідростатичних таблицях, а в кінці короткий лайфхак з Excel для пришвидшення виконання розрахунків. Теоретичні моменти будуть мінімальними, так як їх достатньо на теренах Ютубу та інтернету загалом. Отже, все починається з отримання рейсового завдання. Іноді це може бути доволі велике за змістом повідомлення. В першу чергу потрібно звернути увагу на такі пункти, як назва порту завантаження та назва порту розвантаження. Також слід враховувати, що їх може бути два і більше. Далі обмеження, які можуть бути в цих портах, та швидкість, з якою потрібно рухатися під час рейсу. Потім, звичайно, це назва вантажу, його кількість та така важлива характеристика, як stowage factor, до якої ми повернемося пізніше. Для початкових розрахунків, таких як deadweightcalculation, нам вистачить і кількості вантажу. Звичайно, якщо це не якийсь специфічний вантаж, наприклад, зерно, яке має властивість зміщуватися і потребує додаткових розрахунків стійкості та заповнення особливих форм, такої як N C B в Сполучених Штатах. Тож, давайте спочатку розрахуємо дистанцію між портами та паливо, яке буде витрачено під час рейсу. Скористаємося перевіреним додатком Port-to-Port, який дозволяє розрахувати маршрут значно швидше, і похибка від потім прокладеного шляху навігаційним помічником буде незначною. Переходимо до розрахунків палива, щоб потім при можливості компенсувати його вантажем, але не втопити грузову марку. Тут немає важких математичних дій. Тепер ми знаємо, що дистанція між портами три тисячі дев'ятсот дев'яносто дві морські милі. Відштовхуючись від неї та запланованої швидкості, ми отримаємо час, який займе наш рейс. Також знаємо, що судно витрачає двадцять тонн на добу при швидкості тринадцять з половиною вузлів. Отже, палива буде витрачено двісті сорок шість тонн.
Також не забуваємо додати до нього двадцять п'ять відсотків на випадок штормової погоди. В сумі отримаємо триста сім з половиною тонн. Ось стільки палива потрібно нам, щоб безпечно виконати наш рейс. Далі визначимо точку, з якої потрібно починати розрахунки, і відповідно максимальну осадку, від якої будемо відштовхуватися. На нашому шляху немає ніяких обмежень, окрім LOADLINE Zone. Щоб краще це зрозуміти, всі суда мають грузову марку. Вона визначає максимальну осадку, так званий рівень, до якого судно може бути безпечно завантажене, залежно від пори року та регіону. Має вигляд диска на борту судна в районі міделя і ділиться на шість основних регіонів, таких як прісна вода в тропіках, прісна вода, морська вода в тропіках, літня морська вода, зимова морська вода, зимова північно-атлантична вода. Аби уникнути перевантаження судна, адже порти знаходяться в різних регіонах, нам потрібно визначити дистанцію та скільки часу ми будемо йти до зимової зони. Коротко кажучи, для того, щоб визначити допустиму максимальну осадку судна. Виходить три доби дев'ять годин, а це шістдесят сім з половиною тонн палива. Незначна зміна, і на кількість вантажу це особливо не вплине. Але на це слід звертати увагу при більших дистанціях і щоб потім взяти більшу кількість вантажу. Отже, ми відразу будемо планувати завантажуватись на зимову марку. Для цього візьмемо Capacity plan, який є на кожному судні, де ми бачимо, що максимальна зимова осадка буде дев'ять метрів і майже п'ятдесят сантиметрів, а водотонажність displacement тридцять чотири тисячі сто двадцять чотири і вісім десятих тонн. Тепер почнемо з deadweight розрахунку, щоб визначити максимальну кількість вантажу, який ми можемо взяти. Створюємо в Excel просту таблицю для зменшення ймовірності на похибку. В шапці пишемо номер рейсу, вантаж та наші порти, щоб потім не запутатись у розрахунках рейсів, так як вони можуть змінюватися. Далі вводимо максимальну осадку та водотонажність на щільність води один нуль двадцять п'ять. Також, коли в порту завантаження інша щільність води, треба враховувати поправку для водотонажності. Але в нашому випадку в цьому немає необхідності. Потім від водотонажності робимо віднімання спочатку маси нашого судна порожньо. Далі віднімаємо запаси, такі як важке паливо, дизельне паливо, масла, питна вода, мертвий баласт, який неможливо відкачати, та константа. Також врахуємо поправку деформації корпусу судна Hogging або Sagging. У нас вона буде рівнятися масі палива, яке буде затрачено до входу в зимову зону, тобто Winter Load Line Zone. І в кінці ми отримаємо максимальну кількість вантажу, яке може взяти наше судно, що, округливши, буде двадцять чотири тисячі шістсот тонн. Тепер давайте трішки змінимо задачу і додамо два обмеження. Першим буде максимальна осадка дев'ять двадцять три в порту завантаження, а другим щільність води один нуль дев'ятнадцять. З нею все просто. Використовуємо ось таку формулу для поправки водотонажності на щільність води, або ось таку, яка краще підходить для Excel. Тут, я думаю, пояснювати нічого не треба. А ось із знаходженням потрібної водотонажності на осадку дев'ять двадцять три нам доведеться використати гідростатичні таблиці. Звичайно, хтось скаже, що можна було б використати і шкалу Дедвейта, але подивіться самі. Навряд чи у вас вийде знайти точну водотонажність, тож повернемося до таблиць. Вони бувають різних типів, перші читаються горизонтально, в них вказані осадки через кожні десять сантиметрів з рахуванням Extreme Draft, так звана Keel Correction або Keel Thickness Correction. В таблицях їх вже внесено поряд з осадками, які читаються з Reference Point, тобто зі шкали осадок, які нанесені на борту судна. Також є водотонажність для соленої води і водотонажність для прісної води. Інший тип таблиць читаються вже вертикально, з осадками, які нанесені через кожен сантиметр, і тільки як Extreme Draft. Тобто при розрахунках Keel Correction треба враховувати. Також водотонажність розрахована тільки на щільність води один нуль двадцять п'ять. Бувають і такі, в яких просто нанесено осадку та водотонажність на один нуль двадцять п'ять. Самі цікаві таблиці – це ті, в яких осадки зображено не в метричній системі, а в імперській, тобто в футах, а водотонажність в лонгтонах. Простіше кажучи, варіантів складання таблиць дуже велика кількість, і це все може сильно заплутати. Тому важливо перед початком розрахунків читати лист скорочень та пояснень, Щоб зрозуміти, що мали на увазі інженери, які створювали таблицю. Тож, повернемося до розрахунків водотонажності судна під необхідну нам осадку. Для цього нам потрібно виконати лінійну інтерполяцію. Щоб вам було простіше зрозуміти, я напишу цю формулу з поясненням. Далі ми її використаємо також в Excel. Згідно з нею, всім вдасться обчислити значення водотонажності. А тепер давайте зробимо так, щоб всі ці розрахунки виконувались повністю автоматично і максимально зменшили ймовірність похибки та щоб зберегти наш час. Для цього створюємо ще одну закладку з назвою Hydrostatic. Далі в лівий стовпчик вбиваємо наші осадки з таблиць, а навпроти водотонажність, яка відповідає цим осадкам. Для прикладу я вніс тільки невелику кількість табличних даних, але щоб програма працювала повністю, вам необхідно буде внести всі осадки та водотонажність, які ви будете вважати необхідними. Тепер справа в таблиці для автоматичної інтерполяції вказуємо шлях на необхідну нам осадку з першої закладки, щоб прив'язати до неї необхідні нам розрахунки. Далі використаємо функцію floor, яка округлює число до найближчого меншого цілого або найближчого кратного числа точності. Відповідно, показуємо шлях на нашу осадку і додаємо точність, до якої треба буде округлювати число, тобто одна десята. В нашому випадку це рівняється десяти сантиметрам, як в таблицях гідростатики. Нижче використовуємо іншу функцію під назвою Ceiling, яка округлює число до найближчого більшого кратного числа точності. Аналогічно попередній функції всі дані забиваємо так само. Тепер переходимо до наступної функції VLOOKUP. Використовується вона для пошуку значень та елементів у таблиці або діапазоні за рядком. Простіше кажучи, автоматично підбере водотонажність для відповідної осадки. Для цього в першу клітинку забиваємо шлях на осадку. В клітинці нижче виділяємо таблицю, де буде проводитися пошук. Потім пишемо номер стовпчика з даними. І в кінці в точність пошуку задаємо true, щоб при необхідності функція знайшла приблизне значення. Перевіряємо, щоб значення водотонажності вірно відображалося навпроти відповідної осадки. Далі робимо те ж саме для наступної осадки, тільки у вікні функції змінюємо шлях у першій клітинці. Що ж, вийшло доволі непогано, помилок немає. Тепер можемо перейти до останньої функції, яка буде відповідати за інтерполяцію.
Та визначення водотонажності для осадки, яку ми ввели з самого початку. Для цього скористаємось функцією if, яка має одне значення, якщо умова виконується, або інше, коли вона не виконується. У нашому випадку умовою буде виконання інтерполяції. В першу клітинку вносимо значення, при якому інтерполяцію не треба виконувати. Тобто, коли наша осадка буде відповідати водотонажності, що внесена в таблицю. В наступній клітинці відображаємо шлях, якщо значення істина. В останню клітинку вносимо формулу для інтерполяції, яку ми обговорювали раніше, для того, щоб отримати водотонажність, коли значення не відповідає істині. В кінці додаємо також формулу поправки на щільність води для водотонажності і починаємо вводити дані, які ми хотіли знайти, ускладнивши нашу задачу. А саме осадку дев'ять двадцять три та щільність один нуль дев'ятнадцять. Відразу максимальна кількість вантажу змінилася, також автоматично і змінилися дані в таблиці для інтерполяції. Зрештою, ми зробили все те, щоб за допомогою Excel всі розрахунки виконувались значно швидше. У наступній частині ми поговоримо про грузову програму на судні та її базові функції. Також продовжимо планування по завантаженню судна. А зараз дякую всім за перегляд і буду чекати на ваші відгуки. Сподіваюся, відео буде корисним для вас.